Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
За їхньою роботою можна вивчати українську та не лише географію, адже вони працюють усюди, де гаряче та небезпечно. Нині це Донбас. Наша знімальна група побувала в гостях у бійців двісті п'ятдесят третього окремого штурмового батальйону «Арей». Олег Ендрексон розповість про будні штурмовиків.
Запорізький напрямок, Херсонщина, Донеччина, Харківщина, Сумщина, Курщина. З початку повномасштабної війни штурмовики батальйону «Арей» працювали на найгарячіших ділянках фронту. Нині це знову Донбас.
Все дуже, дуже схоже. Кількість кабів, що на нас летить, кількість авіації е, та сама. Е, Щоденно десятки е, кабів до нас долетають. Е, Кількість F P V е, і е, шп- шпіонських дронів, в принципі, також та сама. Е, Ситуація безпосередньо по росіянам, ну, вони, вони так само розхлябані, вони так само розкидані, у них є проблеми з зв'язком.
Новий старий напрямок для «Арея» вже став результативним. Завдяки штурмовикам обмінний фонд не вперше поповнився цінними кадрами.
Моя групка, яка заходила, мої хлопці, перша група, вони першими заходили тут вже по напрямку, де ми зараз працюємо, і вивели п'ять е, полонених вже на початку. В принципі, я думаю, що ця цифра, вона вже росте і вона буде рости.
Кратос додає, для його бійців це був перший бойовий вихід.
Це буквально самий перший бойовий вихід. е, І да, для них це був стрес, е, у них був контакт, е, штурмували, заходили посадку, е, позицію ворожу. І все зробили класно, все зробили правильно. Я дуже пишаюсь своїми хлопцями.
Серед тих, ким пишається командир штурмової роти, Пол, воїн, професійний військовий з Британії з чималим бойовим досвідом. Нині допомагає боронити українську землю.
It's not enough.
Інші країни роблять недостатньо.
You really want the truth.
Вони знали про проблему, яка існує ще з початку кримської історії.
Um,
Знали, але нічого не робили, тому що всім був потрібен дешевий газ і паливо від Росії.
Всупереч розповсюдженим думкам, війна не змінилася, каже Пол. Зброя нова, принципи старі.
War doesn't
Війна завжди однакова, вона не дуже міняється, навіть коли всі кажуть «дрони, дрони, дрони».
drones.
Є ми і є вони, треба дійти до них, вступити в контакт і знищити.
Drones don't take territory.
Все.
Зараз британець відновлюється від поранення, восьмого в його житті.
We were near Soledar.
Це була нічна операція в Соледарі.
We were doing a night attack and we moved forward and took a position.
По нам працювали танки і міномети. Черговий постріл танка прийшовся поряд із нашим укриттям і добряче пошкодив мою ногу.
We were widening the position and all the time, and they were trying to
Її збирали буквально з частин.
Після відновлення штурмовик планує повернутися до бойової роботи. Каже, в такій ролі він максимально ефективний.
Тому що ти можеш принести безпосередню користь, коли ти заходиш безпосередньо на позиції, і хоч багато хто обирає прості шляхи, тільки там ти можеш допомогти.
Інший, але точно не менш складний шлях і в бійця з позивним «Плагіат». В Ареї він з дві тисячі двадцять четвертого. Займається евакуацією та транспортуванням особового складу та боєкомплекту.
Я добровільно, я контрактник, мені двадцять чотири роки, і якось так сложилося е, життя, що захотілося піти служити, допомагати військовим.
Робити це довелось на Курщині. Тоді ворог нарощував інтенсивність ударів по українській логістиці. Плагіат відчув це на собі.
Квадрик було мінус переднє колесо, і как бы бак был поврежден, топливный провод. Ну, це быстро, поки ми чекали другу групу, е, поладили, що можна було якось виїхати. І я забрав двох трьохсотих і как бы на поврежденому квадрику доїхав до місця, місця дислокації. Парни, где колесо на?
Попереду в бійців робота на одному з найгарячіших напрямків Донеччини. І хоч ареївці звикли до труднощів, ви можете зробити їхню роботу трохи безпечнішою і мобільнішою. На екрані ку ар-код зі збором на автомобіль військових. Долучайтесь. Олег Ендрексон, Олексій Євченко, Захар Комах, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.